Всім привіт! Я Влада і я сертифікований пілатес-інструктор. Сьогодні будемо робити коротке пілатес-тренування. Починаємо ми лежачи на спині, обережно лягаємо і починаємо наше тренування з знаходження свого, свого нейтрального положення для хребта і дихання. Наше нейтральне положення: ми згинаємо ноги в колінах, вони приблизно на ширині наших тазових кісток. Наш таз лежить паралельно підлозі, ми лежимо на крижу, ми не притискаємо поперек до підлоги в нейтральному нашому положенні. Між е, попереком і підлогою можна просунути лист бумаги, але рука не може просунутися. Ребрами на животі ми трошки тягнемось вниз і грудину, центром грудини ми також давимо вниз. Ми знаходимо свої ребра і зараз на вдиху, наші пальчики лежать на наших ребрах, на вдиху ми розштовхуємо ребра в боки, лікті можна пустити на підлозі. У нас також рухається живіт і на видиху через рот ми все видуваємо. Поїхали. Вдих на три і видих на чотири. П'ять циклів. Вдих. Раз, два, три. Розштовхуємо ребра в боки. І видих через рот. Раз. Ніби через трубочку. Два, три, чотири. Вдих. Раз. Два. Розштовхуємо ребра, трошки в нас піднімається живіт, видих. Раз. Два. Збираємо все разом. Три. Чотири. Тримаємо нейтраль. Вдих. Раз. Два. Три. І видих. Раз. Два. Три. Чотири. Вдих. Раз. Розштовхуємо сильніше ребра в боки. Два. Трошки вперед, трошки також підлогу. Видих. Раз. Два. Три. Чотири. Останній раз вдих. Ми на рух, ми не дихаємо плечима. Зараз акцент на руху нашого живота та ребер. Поїхали. Вдих. Три і видих. Раз, два, три, чотири. Супер. Руки витягнули вздовж тіла. Ноги стоять на ширині плечей, не дуже близько до сідниць, не дуже далеко. Ми робимо артикуляцію хребта. Ми робимо вдих. З видихом ми притискаємо зараз поперек до підлоги, підкручуємо поперек до себе і спочатку піднімаємо від підлоги наші сідниці. Після цього піднімаємо поперек і сегмент за сегментом, хребет за хребцем ми піднімаємо сідниць, сідничний міст. Ми ногами штовхаємо підлогу, стоїмо на всій стопі, колінами ми тягнемося від себе і ми намагаємось тут розігнутися, тобто не згинатись. Вдих. І спочатку ми опускаємо хребет, де в нас грудина, де в нас грудина вже переходить в поперек на спині, де вже в нас починається поперек, притискаємо кожен сегмент. І в останню чергу ми вертаємо таз, і таз вертаємо в нейтраль, тобто вертаємо в паралельно підлозі положення. Вдих.
І з видихом ногами штовхаємо підлогу, поїхали. І п'ять, чотири. Видихаємо. Три, два, один. Робимо вдих. І дуже повільно вниз поїхали. І п'ять, чотири. Кожен сегмент за сегментом. Три, два, один. Поклали, робимо вдих. І останній раз піднімаємося. Ми, ми штовхаємо підлогу ногами. П'ять, всією стопою. Чотири. І намагаємося зробити максимально сегментарно. Три, два, один. Супер, ми підняли сідничний міст. Зараз ми опускаємо наші сідниці без артикуляції. Ми опускаємо рівний хребет вниз, сідницями цілуємо підлогу і з видихом вертаємо. Що значить цілуємо? Ми торкаємось одежею майже сідницями до підлоги, одразу піднімаємо, але без пришвидшень. Поїхали. Вдих і видих. Три. Вдих, наші лопатки сто відсотків залишаються на підлозі. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Довга шия. Вдих. Ногами штовхаємо підлогу. Шість. Вдих. Видих через рот. Сім. Вдих. Видих. Вісім. Два рази вдих. Видих. Дев'ять. Останній раз вдих. І підняли сідниці нагору. Вдих ще раз. І з видихом поїхали сегмент за сегментом, повільно опускаємо наш хребет вниз. Супер. І опускаємось в нейтраль. Зараз я раджу трошки притиснути поперек до підлоги, ребрами весь час тягнемось до лобкової кістки, живіт ми не втягуємо, щоб наш живіт вже був, всі м'язи живота були в тонусі. Робимо вдих. І з видихом піднімаємо одну ногу зігнуту в коліні, і після цього іншу. Поїхали. Однією ногою ми торкаємось до підлоги, притискаючи поперек до підлоги, і з видихом вертаємо. Це наш tabletop position з leg changes. Що ми робимо? Носочком доторкнулись до підлоги і повернули наше коліно над тазостегновими суглобами. Тримаємо кут в коліні дев'яносто градусів. Поїхали. Видих довгий. Три. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Руками тягнемось вниз. П'ять. Ребра лежать на підлозі, також шість. Середина грудини також давимо вниз. Вдих. Видих. Сім. Вдих. Видих. Вісім. Ще трошки. Вдих. Видих. Дев'ять. Останній раз. Вдих. Видих. Десять. Супер, робимо швидше. Одна нога і після цього одразу змінили. Раз. Вдих, видих, два. Кожного разу змінюю. Змінюю. Ведемо коліно над тазостегновим суглобом дуже близько, не підтягуємо до грудини. Поїхали. Чотири. Вдих, видих, п'ять. Тримаємо суперстабільним наш таз. Таз не рухається і взагалі намагаємось контролювати зараз рух в тілі. Поїхали ще три.
Вдих, видих. Продовжуємо робити. Два. Вдих, видих, один. Ноги підняли нагору, зібрали зараз коліна разом. Зараз відкрили руки в боки, долонями нагору. Руки можна покласти трошки нижче за плечі і тягнемось руками в боки. Коліна наші разом. На вдиху ми нахиляємо коліна в боки, одна частина тазу піднімається, лопатки залишаються на підлозі. З видихом через рот ми вертаємо всередину. Spine, twist, supine. Поїхали. І вдих, і видих. Намагаємось відчути, як ми тягнемо саме нашими косими м'язами живота ноги в вихідне положення. Поїхали. Вдих, видих. Чотири. Лопатка на підлозі. Вдих. Коліна над, таз, над тазом. П'ять. Нахилили в бік. У нас немає мети точно дістати колінами до підлоги. У нас є мета відчути роботу м'язів живота. Вдих. Видих. Шість. Вдихаємо. Вдих. Видих. Сім. Ще три рази. Вдих. Видих. Вісім. Ще трошки. Вдих. Видих. Дев'ять. Останній раз. Вдих. І м'язами живота видуваємо, тягнемо. Супер. По одній нозі опустили і одразу поїхали руки за головою. Великі пальці у нас на шиї, лікті дивляться по бокам. Ми натискаємо їх на підлогу. Зараз ноги стоять не дуже далеко від сідниць, на ширині тазових кісток ми притискаємо поперек до підлоги, роблю вдих. І з видихом робимо chest lift, піднімаємо спочатку голову, сегмент за сегментом, ми піднімаємось до низу лопаток, ребрами ми тягнемось до лобкової кістки, не притискаємо підборіддя до грудини. На вдиху лягаємо. Поїхали. І видих два. Вдих. Ми тут працюємо з м'язами живота. І видих три. Обов'язково дихаємо, ми себе за шию не тягнемо. Навпаки, голова розслабляється, як у гамаку в руках. Вдих. Довгий видих чотири. Плечі не піднімаємо. Лягли, залишаючи поперек на підлозі. І видих шість. Вдих, можна також трошки ногами тиснути в підлогу. І сім. Вдих. І довгий видих. Вісім. Вдих. Не тягнемо себе за шию, будь ласка, дев'ять. Робимо згинання хребта. Останній раз. І десять. Супер. Піднялись. І тут тримаємо. Три, два, один. Супер. Лягли. Руки витягаємо над головою. Будемо робити preparation for hundred. Сотні. Ми робимо вдих. З видихом ми піднімаємо дві ноги в tabletop position. Перед цим притискаємо поперек до підлоги, ребра збираємо, ноги над тазостегновими суглобами дев'яносто градусів в колінах. Робимо вдих.
І штовхаючи нижніми ребрами підлогу, ми піднімаємося, руки паралельно підлозі. Ось тут. На вдиху ми лягаємо, поїхали. І довгий видих. Видих. Да? Дивіться, щоб у вас не утворювався домик на животі. Якщо утворюється, то потрібно трошки повернутися, попрацювати саме з технікою напрягання м'язів живота. Вдих. Повинні працювати всі м'язи. Це коли ви зараз під час вправи можете потрогати свій живіт, щоб він був в тонусі, не він, а м'язи живота були в тонусі по всій поверхні, не лише всередині. Вдих. І довгий видих. Шість. Дихаємо вдих. Відчуваємо м'язи живота, видих, сім. Не тягнемо себе за шию вперед. Ми зараз працюємо руками, але ж головою все одно не тягнемось. Вісім. Два рази. Вдих. Видих. Дев'ять. Вдих. І останній раз піднялись, і ми тут поїхали. Робимо паси з руками вниз, руки сильні, тобто не розслаблені. Дихаємо, поїхали. Вісім. Вдих, видих, сім. Шість. Не лягаємо. П'ять. Чотири. Три. Вдих і видих. Два. Один. Супер. Лягли, по одній нозі опустили. Трошки відпочиваємо, дихаємо, відчуваємо свої відчуття, свої е, м'язи живота. Ми обережно лягаємо на бік. Я витягаю руку і перекочуюсь на бік. Ось тут. Що ми робимо? Ми згинаємо ноги в колінах. Я беру одну руку собі під голову. Я піднімаю талію з підлоги так, щоб у мене таз був в нейтральному положенні. Тобто, якщо ми так лежимо, тут є такий гарний вигин, він зараз нам не потрібний. Трошки ось тут піднімаю, ребра збираю, ноги не перед собою, трошки нижче згинаю, тримаю себе за таз, роблю вдих. І з видихом я відкриваю верхню ногу, коліно в бік. Роблю вдих і видих, ребра закриваю. Вдих і видих. Зараз на стопи разом, і ми намагаємося відкрити коліно в бік. Видих, три. Вдих, видих, чотири. Вдих, видих, п'ять. Тримаємо таз в нейтралі. І шість. Вдих, видих, сім. Дихаємо, вдих, видих, вісім. Якщо так незручно, можна лягти на руку. Дев'ять. Останній раз вдих, видих, десять. Супер. Підняли, поїхали, ми закрили. Ми нижню ногу витягаємо tabletop position перед собою, верхня нога рівна. Я лягаю на руку і зараз працюємо ногою. Так само талію не притискаємось до підлоги, ребра зібрали, довгий поперед, нога в бік, видих раз. Я тримаю себе за таз, видих два. Нижню ногу перед собою трошки давлю вниз. Три. Вдих, видих, чотири. Вдихаємо і п'ять. Вдих, видих, шість.
Видихаємо сім. Рівно нога в бік, коліно дивиться ідеально вперед зараз. Вісім. І дев'ять. Останній раз десять. Що ми робимо? Ми згинаємо ногу перед собою і рівну ногу повертаємо назад, заводимо трошки за себе. Поїхали. Видих раз. Таз у нас нейтральний, ми намагаємось не рухати тазом. Дихаємо. Два. Вдих. Видих. Три. Вдих. Видих. Чотири. Вдих. Видих. П'ять. Рівна нога вниз і рівна нога вперед. Шість. Дихаємо. Вдих. Видих. Сім. Вдих. Видих. Вісім. Гарно натягуємо стопу. І дев'ять. Останній раз. Вдих. Видих. Десять. Нога перед собою опускає і вниз, піднімає нагору. Раз. Вдих, видих. Паралельно. Нижній нозі. Два. Три. І видих. Чотири. П'ять. Талію не опускаємо. Шість. Тримаємо ребра, збираємо. Сім. Вісім. Натягуємо стопу. Дев'ять. Ще трошки. Десять. Підняли, тримаємо. Опустили вниз. Трошки себе погладили, відчули м'язи, як вони попрацювали. І зараз ми робимо те ж саме з іншого боку. Ми обережно піднімаємось і змінюємо позицію. Let's go. Ми спочатку лягаємо ось так лікоть від себе і кладемо руку собі на, на голову собі на руку. Ноги трошки зігнуті, так само не притискаємо талію до підлоги, ребра збираємо. Я тримаю е, себе за таз, щоб не рухати ним під час вправи. Ноги зігнуті, коліна трошки перед собою, але не дев'яносто градусів. І поїхали. З видихом піднімаємо верхню ногу, робимо вдих і видих два. Вдих, видих три. Невеликий рух, не амплітудний, у нас немає цілі розкрити максимально, у нас є ціль залишити таз нерухливим. Чотири. Вдих, видих, п'ять, вдих, видих, шість, вдих, видих, сім, дихаємо, повторюємо, вдих, видих, вісім, ще трошки, вдих, видих, дев'ять, вдих, видих, десять, підняли, тримаю, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Лягаю повністю на руку, нижню ногу дістаю дев'яносто градусів, верхню ногу витягую, робимо вдих. І з видихом рівно нога в бік. Видих раз, вдих, видих два. Нижню ногою давлю вниз, талія не на підлозі, ребра зібрали, довгий поперек. Три, видих, чотири, П'ять. Вдих, видих, шість. І спостерігаємо за своїми відчуттями. Коліно зараз робочої ноги ідеально дивиться вперед, не в стелю. Сім. І вісім. Дихаємо. Дев'ять. Останній раз десять. Поїхали. Натягую стопу, веду вперед перед собою, витягую, опускаю вниз. І видих два. І вдих. Дихаємо, видих три. Вдих. І чотири. Вдих. І видих п'ять. Видуваємо через рот. Видих шість. І видих сім. Таз не рухається. І вісім. Дихаємо. І дев'ять. Плечі не піднімаємо. Десять. Залишили ногу перед собою, опускаємо ногу вниз, піднімаємо ногу раз. Вдих. Видих два. Дихаємо три. І чотири. Ще трошки. П'ять. І видих шість. Сім. Нижню ногу давимо підлогу. Вісім. Ребра закриті. Дев'ять. Ще трошки. Підняли, тримаємо. Три, два, один. Зігнули, так само себе трошки погладили. Ми такі молодці, зробили тренування на все тіло з пілатесу. Наше тренування підійшло до кінця. Я дуже рада, що ви зі мною його зробили. Пишіть свої коментарі також в коментарях, тому що мені важливий ваш фідбек, а так дуже дякую, що займалися зі мною.